Президент Володимир Зеленський наголосив, що наразі основним позитивом є те, що в новій угоді про використання корисних копалин немає положень про борг України перед Штатами.
Головне для мене було, що ми не є боржниками, і незважаючи, що де звучить в медіа, в угоді немає ні п'ятсот мільярдів. Дивіться, що казати про гроші, рано дуже говорити, тому що це рамкова угода. Немає договіру, який наступний. Ось він складніший буде і серйозніший, тому що наступний договір про фонд. Е, і там буде вже, ну, якісь там відносини партнерські, гроші тощо.
Отже, як і зауважив президент, ця угода лише підготовчий документ, який визначає умови для підписання основного паперу. Тобто всі юридичні нюанси, які і допоможуть остаточно зрозуміти, чи буде вигідна ця домовленість Україні, ще не визначені. Втім, поки що ми можемо проаналізувати текст попереднього документа, який опублікувало видання «Європейська правда». Згідно із ним, Сполучені Штати Америки та Україна мають домовитися про створення спільного інвестиційного фонду, основна мета якого – підтримати нашу повоєнну відбудову. Він буде спільною власністю Києва та Вашингтона. Україна передаватиме до фонду п'ятдесят відсотків доходів від майбутньої монетизації своїх природних ресурсів, тоді як США надаватимуть нам довгострокову фінансову підтримку. Ну а потім всі ці внески будуть щонайменше раз на рік спрямовувати на різні проекти з відновлення України. І навіть кілька разів, вже додаю від себе, підкреслила, бачу тут в документах, слово «процвітання». Поки що, бачите, це формулюється ось такими, важко сказати, юридичними термінами процвітання. Але, тож, вже цієї п'ятниці президент Володимир Зеленський має приїхати до Білого дому для церемонії підписання цієї угоди. Як заявив президент США Дональд Трамп, візит вже погоджено.
I hear that he's coming on Saturday.
Я чув, що Зеленський приїжджає у п'ятницю.
Certainly, it's okay with me if he'd like to, and uh, he would like to sign it together with me, and I understand that's a big deal.
Звісно, я не проти, якщо він захоче, і якщо він захоче підписати угоду разом зі мною.
It's a big deal. And I think the American people are going to be looking forward and they'll be happy because, you know, Biden was throwing money.
І я розумію, що це буде велика угода, дуже велика.